Вітаю вас, друзі! Нехай Господь оберігає вас, де ви знаходитесь, щоб дійсно ви могли пройти всі труднощі і могли стати людьми віри, дійсно учнями Христовими і нести в цей час дійсно Слово Божє, яке дійсно дає сили, мужності двигатись вперед і вірити в перемогу, вірити в те, що дійсно Господь з нами. І що мене дуже сьогодні торкає мого серця, поговорити о сім'ї, яка найдорожча сім'я у світі є. І коли Ісус проповідував Слово Божє, до нього запитали: «Он матір твоя і браття твої вне стана». Але Ісус сказав: «А мама моя, браття, сім'я моя ті, хто є учнями Христовими, які вивчають Слово Боже, які проповідують, які дійсно хранять Слово Боже в своєму житті». І що дійсно для Христа радість, коли Його учні, вони продовжують діло Божє. І це найдорожча сім'я Божя. Бо якщо би він тільки зациклився би на своєму таткові, матері, браті, да, по плоті, то ми би не мали такої би змоги дізнатися. Але воля Божя є в тому, щоб кожна людина вона мала шанс і возможність на те, щоб стати сім'єю Божою. І для цього Бог дав нам церкву, для цього дав Бог людей віри, які несуть Слово Боже сьогодні. І це дуже-дуже хороша вість від Господа, що ми маємо шанс виправити своє серце, виправити свої погані вчинки на те, щоб змінити себе і стати дітьми Божими, щоб мати змогу з'єднатися з сім'єю Божою і наслідувати Царство Божє і виконувати волю тут на землі, щоб проповідувати Слово Боже, і кожна людина мала змогу приєднатися до сім'ї Божої. Благословінь Божих вам! Я лишу в описі це відео для того, щоб ви змогли також це переглянути. Нехай Бог вас оберігає.